Порядку частини другої триста сімдесят шостої повну дату оголошено п'ятнадцятого вересня, ухвала Мін'юсту України чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, Шевченківський районний суд в складі головуючого судді Дуднікова, суддів Голуб Хардіна, за участю секретаря судового засідання Короткевич, прокурора Фомченкова, захисників Глутова, Медрін, Кожевнікова, обвинувачення Дудіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні на залі суду міста Києва кримінальне провадження номер шістсот двадцять двісті двадцять сім сімсот двадцять три нуль двісті п'ятдесят сім, відомості щодо якого внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань по обвинуваченню Дудіна чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року, по обвинуваченню Дудіна Романа Володимировича тринадцятого нуль третього вісімдесят третього року народження, громадянина України, уродженця міста Дніпропетровськ, зареєстрована за адресою Київ, вулиця Шаковицька, двадцять один, раніше несудимого, <clears throat> вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною другої статті сто одинадцять, частини п'ятої чотириста сьомої, частини четвертої статті чотириста другої Кримінального кодексу, на підставі та керуючись статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят один, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто три, двісті один, двісті шість, триста чотирнадцять, триста п'ятнадцять, триста сімдесят шість К П К постановив клопотання захисника Кожевника Олександра Миколайовича про зміну запобіжного заходу обвинуваченого Дудіну з тримання під вартою на менш суворий запобіжний захід залишити без задоволення. Ухвала оскарження не підлягає. Суд відпускає на завтра п'ятнадцяте на одинадцяту годину.